Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Діти, хтось завітав до нас сьогодні у гості. Хто це? Раз до лісу ми пішли, птаха дивного знайшли. Шия довга, дзьоб твердий, колір ясно-золотий. Осідлали птаха ми, полетіли у краї, казочки чудової, різнокольорової. Так, це жар-птиця. Подивіться, яка вона чудова, різнокольорова. Малята, роздивіться уважно зображення цих чарівних птахів. І сьогодні я хочу вас запросити намалювати свою жар-птицю. А перед початком роботи ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Не лелека, не синиця. Це чарівна жар-птиця. В небесах вона летить, всіми барвами блищить. У малюванні нам з вами допоможе наша долонька. Візьміть пензлик і зафарбуйте її в будь-який колір, який вам до вподоби. Можете комбінувати кольори, тобто додати два-три кольори за вашим вподобанням. Добре профарбувавши, притискаємо нашу долоньку до аркушу білого паперу. Робимо відбиток.
Переверніть свій аркуш і продовжимо наше малювання. Будемо додавати деталі до нашої чарівної пташки. Прикрашаємо хвостик, намалюємо крило, додамо клювик і гребінець для пташки. Намалюємо лапки і зробимо око. Можете самостійно прикрасити свою пташку ще. Пофантазуйте. Ось така чарівна пташка вийшла у мене. А яка у вас? З нетерпінням чекаю на ваші роботи.